Добрий день, шановні учні. На сьогодні з вами тема характеристика хімічних елементів за їхнім місцем у періодичній системі. Яку ж інформацію ми можемо здобути в табличці? Це з'ясувати, як змінюються властивості хімічних елементів у періодах і групах, записати формули оксидів, гідратів, оксидів сполук з гідрогеном, передбачити хімічні властивості простої речовин, які утворює хімічний елемент. Давайте запам'ятаємо, що у періоді зі зменшенням в головних підгрупах заряда ядра, у періоді зі зменшенням заряда ядра, а у головних підгрупах зі збільшенням заряда ядра посилюються металічні властивості. Якщо ж ми з вами говоримо про неметалічні властивості, то навпаки, у періодах зі збільшенням заряда ядра, а у групах зі зменшенням заряда ядра неметалічні властивості посилюються. Запам'ятайте це. Ну і ще така інформація у вас є на сторінці тридцять два, це те, що сполуки гідрогена з елементів першої, другої, третьої групи – це тверді речовини, а сполуки гідрогена четвертої, п'ятої, шостої, сьомої групи – це леткі сполуки. Тепер перейдемо до плану характеристики елементів. Спочатку, перше, що ми робимо, це назва елемента. Давайте оберемо флор. Це сторінка тридцять три. Флор. Записали назву і записали символ. Далі кількість протонів. Кількість протонів – це порядковий номер. Ось так оформив автор зошита. Далі, де ж знаходиться група? Яка група у флуора? Група сьома. Яка підгрупа? Головна чи побічна? Якщо жовта клітинка – це головна. Який номер періоду? Записали другий. Це був перший пункт. Другий пункт. Значення відносної атомної маси. Написано вісімнадцять цілих дев'ять десятих. Це округлюємо до дев'ятнадцяти. Записали, відносна атомна маса флуора дорівнює дев'ятнадцять.
Третій пункт – це електронна будова атома. Для цього нам потрібно записати комірочки. Побачимо, що це другий період. Тоді оформлюємо все для другого періоду. Скільки у нас у флора електрончика? Порядковий номер дев'ять, тобто дев'ять. І починаємо заселяти. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Ось така конфігурація ес пе. І тепер запишемо електронну конфігурацію. один ес два, два ес два, два пе п'ять. Скільки дужечок буде? Дві. На першій, на першому рівні буде міститися два електрона, на другому рівні буде міститися сім електронів. Зробили третій пункт. Йдемо до четвертого. Четвертий. Властивості елемента. Металічний чи неметалічний. Ми з вами згадали, що в періоді неметалічні властивості посилюються. Тобто флуор у нас це буде не метал. Пишемо флуор – неметалічний елемент. Далі максимальне значення валентності. Ну, у флуора це один. Далі, шосте. Тип простої речовини, яку утворює хімічний елемент. Якщо це у нас був неметалічний елемент, то тоді і буде проста речовина, не метал. Але нам потрібно згадати, що речовина, яка складається з флуора, називається фтор, і у нас складається з двох атомів флуору, флуор два. Позначили це. Під номером сім. Формула оксиду. Для того, щоб позначити формулу оксиду, нам потрібно подивитися сюди. Але у флуора, флуор виявляє валентність лише один, і ми не можемо взяти цю формулу флуор два О сім. А ось сполуку з гідрогеном ми можемо з вами підставити замість R наш елемент, і це буде H флуор, гідроген фторид. Записали це. Ось таким чином ми характеризуємо хімічні елементи. Давайте ми подивимося і спробуємо охарактеризувати кальцій. Циферка один. Записали назва елемента кальцій. Далі записали символ, записали кількість протонів. Яка у нього кількість протонів? У кальція двадцять.
Або ось так запишемо двадцять. Далі номер групи. Номер групи у кальція другий, пишемо друга група. Який період? Четвертий. Четвертий період. Далі другий пункт. Значення відносної атомної маси у кальція сорок. Третій пункт. Електронна будова атома. Якщо у нас він знаходиться в четвертому періоді, то нам потрібно чотири рівня намалювати, накреслити. Да? Починаємо. Третій рівень. В третьому рівні ще п'ять С, П, Д рівень. І в четвертому ще з'являється у нас F рівень, підрівень. F, нагадую, це сім комірочок. Починаємо заселяти два електрона, потім два С, потім ідуть два П, вже десять, далі три С, далі повністю П елемент, три П. Потім у нас, ми вже заселили з вами вісімнадцять електронів. Ще потрібно два, двадцять. Нагадую, що за своєю енергетикою наступний рівень після три П буде чотири С, а не три Д. Тому ми сюди з вами ще записуємо два електрончика. Яка конфігурація? один С два, два С два, два П шість, три С два, три П шість, чотири С два. Ось таким чином ми з вами заповнили будову, електронну будову атому. Ну і дужечки раз, два, три, чотири, два, вісім, вісім, два. Ось так, ось так. Це третій пункт. Наступний пункт у нас це буде властивості елемента. Кальцій. Металічні властивості в періоді, да, у нас з вами посилюються зі зменшенням заряду ядра. Тобто кальцій буде метал. Ми ще з вами казали, що другий, друга група – це лужноземельні метали. Циферка чотири, кальцій Кальцій – це металічний елемент. Далі, п'ять. Циферка Г, пункт п'ять, максимальне значення валентності співпадає з номером групи, тобто валентність у кальція буде друга. Ну, або можна записати валентність два. Шосте. Тип простої речовини, яку утворює хімічний елемент. Якщо кальцій утворюється металічним елементом, то проста речовина, проста речовина, формула у неї кальцій, і це метал. Метал. Далі продовжуємо. Седьмой пункт. Формула оксиду. Опускаємо глазки і бачимо, що Р О, замість Р О підставляємо кальцій. Це буде кальцій оксид. Ну, форм, формулу леткої сполуки у нас немає, ми знаємо, що її ті лише утворюють елементи, починаючи з четвертої групи. Все, ось це за таким, за такою схемою, за таким планом охарактеризуйте дома елементи, це буде калій і сульфур. Дякую за увагу, до зустрічі!